Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про сценарій, коли підприємство отримує виручку, здійснює діяльність, але не нараховує заробітну плату нікому із працівників або майже нікому. Наприклад, одна-дві людини отримують заробітну плату. Чи є це ризиковим з точки зору контролю податкового і взагалі чи є за таку діяльність якісь штрафні санкції? Отже, направду все залежить від обсягів виручки. Якщо ви велика торгова компанія і у вас повинні бути е, торгові точки, у вас є, у вас є касири, які, мабуть, обслуговують ці торгові точки, у вас є інкасація, у вас є охорона, склади, то, звісно, ви так не можете робити, тому що легко встановити, що було багато працівників, які виконували безпосередньо роботу касирів, комірників і так далі, і так далі. Але якщо мова йде про якийсь онлайн проект і, наприклад, про продукти чи доступи до сервісів, які продаються онлайн чи обслуговуються мінімальною кількістю працівників. І якщо ви отримуєте виручку і зарплату отримує, наприклад, тільки директор, або навіть директор не отримує зарплату і керує підприємством як засновник, то, можливо, нічого не відбудеться, якщо ви будете продовжувати так працювати. Тобто відповідь на запитання, чи є наслідки, чи немає, вона у площині розмірів виручки і співставності умов, можливості надання послуг з мінімальною кількістю персоналу чи неможливості. Тобто, чи точно можна буде встановити, що працювали певні працівники, чи ні. Тому що парадокс у тому, що податкові органи при перевірці вони обраховують, тобто предметом податкової перевірки є своєчасність і повнота сплати податків. Але якщо не нараховувалася заробітна плата, відповідно, своєчасність і повнота сплати податків її складно встановити, тому що потрібно встановити буде перелік осіб, які працювали, дохід цих осіб, які вони отримали і так далі. Залежить від того, все-таки, як виглядає діяльність, якщо дивитися на документи. У будь-якому випадку, якщо ви ризиковий суб'єкт з точки зору властивостей особи, а не з точки зору оподаткування. Тобто, якщо ви особа схильна до ризику, ви можете спробувати працювати, не нараховуючи заробітну плату і просто здійснюючи діяльність до тої межі, коли виручка буде значною і коли почнуть задавати запитання не тільки податкові органи, а, наприклад, банки. Ось, в будь-якому випадку працюйте правильно, сплачуйте податки, дивіться наш канал. На все добре, до побачення.